Всім привіт із сонячної Італії. Поки думала, де записати відео і збиралася з думками, у мене вже стемніло, тому будемо на фоні отаких прекрасних дверей італійських, яким уже шістдесят п'ять років. І не в дверях суть, хотіла б я вам сказати, але подумала, скільки ж разів в мене в Україні мінялися в хаті двері. За ті роки, що ми там живемо, а це вже тридцять років, то в будинку мінялись двері дуже часто. Дуже часто чомусь вони там мінялися. І чи є щастя в тому будинку і порозуміння? Так, там дуже багато порозуміння. І щастя настільки, наскільки можливо це зараз в Україні, живучи десь під Києвом. Але проживаю я в Італії вже дев'ять років, і в цьому відео хочу розказати, зацепити е, сина. У мене є старший син, і я думаю, в теперішній час це буде цікава тема, тому що мій син залишився без батька, коли йому було п'ять років. А, на жаль, зараз це дуже часто можна зустріти. Сина звати Руслан, кажуть, це якесь незакінчене ім'я. І в церкві, коли ми його хрестили, такого імені нема. Він Ростислав. Коли Руслану було п'ять років, от рівно п'ять років і тиждень, помер його батько. Ну, ми були одружені, ми жили разом. Просто вже минуло багато років, і я вдруге вже одружена, і це як минуле життя. Це як от ти просто от минуле життя, мені було двадцять чотири роки, і ви знаєте, я вже нічого не хотіла. Я, я у двадцять п'ять двадцять шість років, я говорила сину, давай швидше рости, народжуй мені внуків, та я вже буду з внуками сидіти. Просто сьогодні прилетіло питання навіть під двома моїми відео, чи є можливість сина виїхати, чи син до вас приїхав. Ну, на даний момент він в Україні, але він знаходиться з моєю сестрою, живе з сім'єю сестри. І якби у нас будинок, який залишався мені, ми взяли його, поділили на двох. І тепер, коли я приїжджаю в Україну, то я навіть знаю, де сапка стоїть, тобі хочеться піти города посапати, але в тебе в дворі порядок, чистота і красота. Сестра там живе з родиною. Я горе мати. Я працювала в Києві, тиждень я в Києві була, він був з бабушкою, з дідушкою, це з моїми батьками. А на тиждень я приїздила і повністю, якби, Я ним займалася, така гарна в мене була робота. Вчитися він не хотів, учоба йому далась важко, але, по-перше, моя мама з ним займалася, в мене була така мама, що там ти, Оксана, працюй, гроші заробляй, а ми ним займемося. І тим паче в мене не батько, а відчим був з вісімнадцяти років, правда, то він його в садочок водив, він його в школу водив. І на, нам, мені пощастило, поруч жила вчителька вже на пенсії, таких давньої закалки, вона його навчила читати, писати і рахувати. Він уже в першому класі у мене курить почав, тому що там був хлопчик, який з садочка курив, то вони вже попід школи ходили, курили, а ще ж на куриво треба було десь кошти брати, то якби, ну, тоді небагато це, напевно, на сигарети треба було, то трохи з дому тягав. Курив, ми про це знали. І, ну, що він там курив? Сказати, сказати скільки я не можу. Але в нього вроджений іхтіоз. Але він, слава Богу, виріс, і його скелет добре розвинувся, і він нормальний. Ну, такі діти, це на мозок там не впливає, це впливає на фізичний стан. І ми всякими методами більш натуральними, більш немедицинськими, ми його підняли, можна і так сказати. Ну, на сьогоднішній день, що таке іхтіоз? Це він родився з дуже-дуже сухою шкірою. Да? Там переношені дітки такі можуть народитися. Але мало того, що пуповина була коротка, закоротка, і в такому випадку, якщо пуповина закоротка, це не обвита, це пуповина закоротка, в такому випадку от дитина виходить назовні, і вона отако носом і ще буде головою там всередині, і покажеться лише голова її, і порветься ця пуповина, дитина моментально гине при родах. Нам пощастило, і тим паче так на УЗІ це не видно. Обвита пуповина то видно, це не видно. І, якщо чесно, нам цей іхтіоз тільки поставили в три роки, коли ми сходили до якоїсь бабульки знахаря. І за рахунок цього, то якби він і Має бути списаний і не пішов в армію, але ми всі знаємо, із, ну, у зв'язку з війною, то е, не сильно хочуть списувати, і я це розумію, я це приймаю. Тому я от, ну, не, не можу говорити про сина, не розповідаю, тому що, ну, що я можу сказати? В когось вже взагалі, вибачте, нема, втратили, в когось безвісті, і я тут така синочка, не випускають, тому не про це. Значить, цей хлопчик, що навчив його курити, він його побив. Ну, як побив? Ну, там щось поштурхав. І Руслан з ним перестав дружити і перестав курити. А, то я тому хлопчику, коли Руслан казав, він мене набив, то я казала, Боже, яка благодать, дякую тобі, хлопче, що ти його набив, і мої муки закінчаться. І твої, Руслан, теж, тому що йшов по корову, корова приходила, вже йшла в поле, а він тільки приходив, бо там десь в туалеті покурив. Ну, полотенце мокре, дуже боляче, не рекомендую. Коли не стало мами, йому було одинадцять. Потім через шість місяців я їду на чотири місяці на заробіток. Через півтора року, йому дванадцять, сестрі вдається його привезти. Сестра робила з ним паспорт, сестра робила з ним загранпаспорт. Я робила звідси довіреність, що вона може його привезти, і вона мені його привозить. Я йому дуже вдячна, він дуже швидко влився в сім'ю. Ходив тут за бабкою, все помагав. Франка брат вино наливав. Ну, це вже як йому було там років чотирнадцять-п'ятнадцять. А, а потім його заложував. Дав, що Руслан вино пив. Так що, Руслан, приїдеш, не треба з ним водитися, тебе дуже прошу. Він закінчив дев'ять класів, він залишається тут. чотирнадцять років. Вчитися йти, ну це зараз, да, там уже біженці, скільки б років не було, там беруть в школи. Ну, таке. Він мені дуже допоміг з Марією. Про учобу ніхто не говорив. І ви знаєте, от те, як він вчився, я не концентрувалась на цьому. Я от по початку так, а потім дякую, що живий. Як каже зараз моя дочка, мама, добре, що я ще жива. Ну, так і каже. А, Марія вчиться дуже добре, я на це не розраховувала. Я... Руслан каже, вона в нас така розумна. Дзвонить вчителька, він ж дев'ять класів тільки закон, дзвонить вчителька. А по закону вчителі ж мають написати, коли, куди дитина ділася, і він має йти вчитися, або має довчитися в школі, що обов'язкова оця закінчена освіта. дев'ять класів, ну, не залишають. І якось оце європейські стандарти, тому що в Італії, коли дев'ять класів лише, то На жаль, не можуть тебе навіть взяти в магазин працювати, щоб там відкрити тобі трудовий стаж. Ну, з цим трошки, ну, курси, напевно, є такі, це не буду роз... сильно говорити. У всіх є надія. Нема чого ото не надіятись ні на що. Що я тут роблю, це я ліщину тут лузаю. Дзвонить вчителька, хай же ж приїде, от він заочно буде закінчувати. І, виходить, в серпні він приїхав і вже, да, там в березні місяці він поїхав здавати екзамени і закінчувати десятий клас. Поздавав він екзамени і відразу він приїжджає. Знову ж він у нас літо, осінь, зиму, на весну їде в Україну і закінчує одинадцятий клас. Знову він приїздить у нас, але якось, якось так склалося, оцей підлітковий вік, оцей перехідний вік, і він зиму ледь перебув, він дуже захотів додому. Каже, що, ну як каже, з друзями день народження зустріти. Він дуже захотів додому. І він якось так іще місяць під одіялом провів. Да? Це от перехідний вік саме. От, да? Що робити з дитиною в перехідний вік. Я його не трогала, я його не дьоргала, тому що я знала, що він поїде, якщо я з ним буду сваритися, виховувати, упрікати в чомусь, то нічого хорошого з цього не вийде. Я мовчала. Ми взяли йому ще на літак білет, квиток, а потім, ну, десь за тиждень відмінили, рейс відмінили, тому що не було ліцензії, а ми завчасно брали, щоб наче дешевше, а що дешевше, все одно сімдесят євро було. І відмінили, і він не поїхав. Це для нього був жах і стрес. У мене мала дитина, я здаю екзамени на мову, на бі два. Але нічого, потихеньку. Знаєте, мені пощастило, що в мене е, син і е, Франческо, от Руслан і Франческо, вони родилися в один день, п'ятого лютого. І коли вони між собою там щось терли, я казала, ви однакові, народжені в один день. Або казала, візьміть ножа і мене отак розріжте. Одному буде половинка, і другому буде половинка. Але, ну, в принципі, це так були от сімейні, я думаю, в усіх є сімейні Терки, тьорки. Розказую, як є, нічого не приховую, тому що всі приховують, всі строять із себе ідеальних, а тоді всі думають, боже, все ідеально, все так класно, а у мене в сім'ї лише щось не так. Отак от. А, а коли він був маленький, да, коли йому було п'ять років і не стало батька, йому відразу моя, його хрещена сказала, що папа відправився на небо дивитись зірочки. На похорон ми його не брали, і якби в останню путь він батька не проводив, п'ять років дитині. І він ніколи не спитав, де батько. Коли йому було п'ять років і сім місяців, це виходить от рівно через сім місяців, він вперше сів мені на руки, дитині п'ять років і сім місяців. Ще п'ятнадцять років тому, скажімо так. Він сів і заплакав. Сказав, як мені не вистачає тата. Але він говорив весь час, який був хитрий, я хочу титичку, я хочу сестричку. І він розумів, що буде сестричка, і буде от в сестрички тато, і буде тато. Буде тато. Мої діти, незважаючи на відстань, дуже пов'язані. Настільки пов'язані, що просто. Він для Марії авторитет, і він Марії не дає на голову сісти, і він з нею знає, як порозумітися. Тому іще такий момент, от, да, армія, забирають, не забирають, хворий, не хворий. Хлопці з цукровим діабетом служать. От у Марії цукровий діабет, хлопці служать, воюють з цукровим діабетом. Я не знаю, як вони там вивозять то все, тому що я знаю одного на інстаграмі, він донати збирає і закуповує хлопцям сенсори. Ну, сенсор один на тиждень, є такі сенсори, що один на два тижні. Да, ми чесні там, щоб він пішов вже ж, комісію пройшов, спишуть та й собі поїде вже спокійно в Італію. Ой, де він проходить комісію, звичайно, ніякі там не списання, це все розтягнулося дуже сильно. Ну і перед він поїхав в Україну, і потім вже ж таки, мама, можна я ще побуду, от день народження відмічу, п'ятого лютого день народження. А, потім війна. Він безвиїзний. Руслан проходив три рази. Знаєте, це навіть отак інформація, тому що є багато випадків. І от наш випадок, можливо, унікальний, але він є. Скільки разів Руслан проходив комісію, і кожен раз якби непригодний.
Але в зв'язку з війною ми прекрасно розуміємо, що ніхто нікого не списує. Ми не нарікаємо, ми не жалуємося, просто в кожного своя стежка, в кожного своя дорога. Я розповідаю дорогу і стежку мого сина. Перший раз йому вісімнадцять років, проходить він комісію, лікар-дерматолог пише, що на списання, це без всяких взяток, без нічого, тому що в нього там, там не треба аналізи, нічого здавати, в нього видно, що ну, просто суха шкіра і там все сипеться, і це не просто суха шкіра, а це все сухе. Їм кажуть, що чекайте, хлопці, ми зберемо вас всіх оце таких, непридатних ні до чого, і повеземо на Київ вже ж допроходжувати комісію. Добре. Чекав він рік, почалась війна, розбомбили в нас геть даже в Макарівському районі воєнкомат. А, і все. І він сидить, він сидить, він застряв, він сидить. Тому що, якби сестра казала, що ти чекаєш, їдь уже до своєї мами, там, що ти ждеш? Ну, списання якогось, щоб це ж було по-нормальному, щоб ти поїхав, щоб тебе... І просто запитання, да, от йому було дванадцять, як я поїхала в Італію, от що таким хлопцям? Я знаю, що є багато хто повернулися. Незважаючи, що да, могли собі спокійно жити за кордоном. Тому в кожного свій шлях, в кожного своя голова. Лише в Україні один шлях. І іде він же ж в воєнкомат з початком війни, щоб наче до справу цю довести до кінця. Іде він в воєнкомат і направляють його проходити комісію. Він іде, він проходить комісію. Йому кажуть, що ну да, там знову ж лікар пише, що на списання. Добре. Приход, приїздимо ми в Україну. Руслан, що там, ти їдеш з нами? Знову він йде в воєнкомат. У воєнкоматі сказали, що ми можемо це тобі зробити, що ти хочеш від нас, на тобі ось листок, іди опять проходь комісію. Він не пішов. Він не пішов проводити комісію, тому що йому таки, він просто пішов спитати, чи можу я виїхати за кордон. А його послали на комісію, ми нічого не знаємо, це комісія має вирішувати, це в Києві мають вирішувати. Добре, все. Він положив того листка на проходження комісії, до побачення. Лежав рік він у нього, приїжджаємо ми у дві тисячі двадцять четвертому році знову.
Все добре. Через тиждень Марія загриміла в лікарню. Цукровий діабет. Руслан, ти нам потрібен. Він у воєнкомат, йому дають нове направлення, проходь комісію. Він іде проходить комісію зі, зі швидкістю звука, зі швидкістю, як електричество подається, він йде проходити комісію. Він пройшов комісію, йому сказали, ну да, на списання. По шкірі на списання ще є інші хвороби на списання, але йому якби сказали, ну, достатньо однієї. Документи відправляються в Київ, чекай. Це було рік тому. Чекай, чекай. Але що були сказали, що вже почали приходити документи на тих, хто проходив комісію рік тому. От після проходження комісії, якби вже там лікар пише списати, але в нас в районі, ну от Руслан ходить, а вони кажуть, та що ти паришся, тебе ж не заберуть, ну да, ще тільки двадцять два, по-перше, а по-друге, хіба дев'ятнадцятирічних нема на війні. І нам ти треба для галочки, нам ти треба, щоб ти числився. Окей. Це нічого, чекає документи і безвиїзний. Це у мене на вино схоже, правда? Шиповник, термос заварюю і п'ю. Це найкращі ліки і найкраще взагалі для простати. Чоловіки, шиповник, заварюйте в термос шиповник і п'єте, п'єте, п'єте. Передозіровки нема. Всім здоров'я, всім щастя. Дякую, що ви у мене є. Мирного неба, тихої ночі. Бережіть себе.